Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі совєтський роз'єм 84-го року МРН8. Ось так він виглядає. Така непримітна пластмаска з купою контактів, які виходять у вилках. Роз'єм використовувався, можливо, в якійсь апаратурі, в якій не знаю, хто в курсі, підкажіть. Но діло в тому, що він містить такий дорогоцінний метал, як срібло. Срібла тут приблизно 1-2 грами з такого роз'єма, но воно йде чисте, навіть не посріблення. Кому попадають такі роз'єми, не спішіть їх викидати, тому що вони містять благородний метал, такий як срібло, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.